На рахунок сортування сміття мене питали. По моїх спостереженнях, в Іспанії цим не дуже переймаються. Так, стоять баки під різні види сміття, але дуже часто викидують все в один. Немає такого дуже сильного контролю. Єдине, мені здається, що тут намагаються дотримуватись, це те, щоб викидати сміття після восьмої години вечора, для того, щоб воно не смерділо. І далі зараз покажу вам баки. І отаке можна часто побачити. Там валяються якісь речі, залишки меблів. Ну, це типу норм. Ось так виглядають баки. Це для загального сміття, грубо говорячи, це стандартно для скла, для бутилок. Це органіка, залишки їжі і так далі. Е, папер, картон і це бутилки і пластик.